Управління ризиками – це процес, що допомагає визначати небезпеки, запобігати небезпечним подіям і уникати інцидентів на робочому місці. Це ключовий елемент системи управління безпекою праці. Небезпека – це причина, яка може призвести до небезпечної події, травми або погіршити стан здоров'я. Ризик – це поєднання ймовірності та наслідків настання небезпечної події або негативного впливу на здоров'я людини. Управління ризиками – це системний процес, що включає виявлення небезпек, оцінювання ризиків і впровадження заходів для їх зменшення. Оцінювання ризиків здійснює команда співробітників МФС. Виявлені ризики, заходи для їх мінімізації та відповідальні особи за впровадження заходів вказуються в карті управління ризиками. Можливі небезпеки на робочих місцях включають слизьку підлогу, неогороджені зони виконання робіт підвищеної небезпеки, відсутність захисного взуття, неправильне піднімання вантажів та недотримання правил особистої безпеки. Заходи з управління ризиками обираються відповідно до небезпеки та рівня ризику згідно з ієрархією засобів контролю. Мета – зменшити ризики до прийнятного рівня. Заходи з управління ризиками повинні бути достатніми та доцільними. Найбільш ефективним є фізичне усунення небезпеки, хоча воно може бути складним у реалізації. Наприклад, усунення стелажів повністю ліквідує ризик падіння товарів з висоти, але водночас ускладнить управління товарними запасами. Заміщення небезпеки на менш небезпечну. Наприклад, заміна корзин на вилах навантажувача спеціальними мобільними ножичними підйомниками, що зменшує ризики під час виконання робіт на висоті. Технічні засоби контролю ізолюють небезпечні ділянки чи обладнання, наприклад, встановлення огороджень навколо небезпечних зон чи обладнання. Адміністративні заходи контролю знижують ризики через організацію навчання, медоглядів, розробку інструкцій та процедур, а також проведення інспекцій та аудитів. Засоби індивідуального захисту застосовують тоді, коли інші заходи неефективні або недоцільні. Використання засобів індивідуального захисту є найменш ефективним засобом управління ризиками, але вони обов'язкові для використання під час певних умов чи робіт. Кожен працівник може долучитися до виявлення небезпек та управління ризиками.
Управління інцидентами – це один із ключових елементів управління ризиками. Наприклад, програма з виявлення Near Miss. Near Miss – це незапланована подія, яка не спричинила шкоди, але могла призвести до травми чи пошкодження обладнання. Важливо також виявляти, аналізувати та коригувати небезпечні умови, оскільки вони є передумовами до небезпечних подій та інцидентів. Небезпечні дії – це поведінка, яка може призвести до небажаних наслідків, наприклад, порушення правил безпеки або ігнорування процедур. Управління ризиками – це спільний процес, до якого мають долучатися всі працівники. Це ключ до формування високої культури безпеки в компанії. Кожен працівник має керувати ризиками на своєму рівні та робочому місці.